Спокійно, бро! Вже в голові памороки! Лють водяного дракона! Гей, йо, бро, це ж не чесно!
Ні, бо це темна райдуга!
Його треба позбутися!
Квач! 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 Знову квач! Удар розкол!
Що відбувається?
Наприклад, Шейдсом.
Шейдс проти палія землі.
Готуйсь, бій! Удар розкол!
Поплавай собі, бро!
Де дим, там вогонь! А де бум?
Ой-ой!
Там палій землі!
Удар розкол!
Я це зроблю.
Шейдс, ти не можеш! Ти все, що лишилося від Чакса!
Бро. Він був моїм бро. Ми виросли разом і тренувалися. Крім того, треба звести рахунки.
Добре, Шейдс, це за нашого Чакса!
Шейдс.
Шейдс воїн води, тому мені залишається блискавка.
Громоштан.
Чи це птах? Може, літак? Це свята справедливість! Що це?
Готуйсь, бій! Удар розкол!
Коли настане час, у тебе все піде не так.
Самурай! Лісова пожежа! Чи краще вогонь? Коли я ще зима ще?
У нас усього один шанс. Треба бути як команда.
Ти знав, що так станеться, і хотів цього, Ворд! Зізнайся!
Це за мого бро, бро! І це за мого бро! І це!
Раз, два, і я втік!
Я розумію, ти втратив найкращого воїна і друга. Та я також. Але зараз відбувається дещо гірше. Не гнівайся на мене. Поквитаймося! Всі разом!
Удар розкол!
Добре, що Спліц витримує два удари розколи.
От і усе. Зробімо це зараз! За Акедо!
За Чакса Лі!
За мене!
Одночасний удар розкол!
А що?